Україні у разі участі Трампа в переговорах доведеться віддати частину територій. Європейські лідери стурбовані тим, що Трамп може спробувати протягнути таку угоду навіть без згоди України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Білому домі ясно дали зрозуміти, що якщо президент США Дональд Трамп братиме участь у мирних переговорах щодо завершення війни, Україні, імовірно, доведеться відмовитися від частини територій. Про це пише оглядач Телеграф Ліза Хейзелдайн. Наразі Росія стрімко просувається через Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізьку області. І Білий дім чітко дав зрозуміти, що будь-яка мирна угода, досягнута за посередництва Трампа, з великою ймовірністю включатиме передачу цих територій Кремлю, наголошується у статті. При цьому, як пише Хезелдайн, європейські лідери стурбовані тим, що Трамп може спробувати протягнути таку угоду без згоди України. Водночас, незважаючи на усі запевнення західних союзників у підтримці Києва стільки, скільки буде потрібно, їм так і не вдалося придумати альтернативний, хоч скільки-небудь пристойний план ослаблення переговорної позиції Путіна, пише вона. Як ідеться у статті, є надія, що ситуація ще може змінитися на користь Києва. Зокрема, Трамп пообіцяв надати Україні нову військову допомогу вперше з моменту свого повернення до Білого дому, а також натякнув на важливу заяву щодо Росії, хоча поки що не зрозуміло, яку саме – хорошу чи погану. Але навіть якщо Трамп нарешті запровадить нові жорсткі санкції і разом з Європою почне постачати весь спектр зброї, про яку Україна постійно просить, потрібно поставити собі питання, чи не буде цього замало і чи не буде надто пізно, підкреслюють оглядачі The Telegraph. Вона наголошує на вельми показовому факті, що під час зустрічі коаліції охочих цього тижня плани щодо відправлення миротворчих сил в Україну у разі припинення вогню було відкладено у довгу шухляду, як мовчазне визнання того, що припинення вогню навряд чи відбудеться найближчим часом. Експерти зазначають, що розчарування Трампа російським лідером Путіним і його небажання йти на поступки в переговорах про припинення війни досягло критичної точки. Однак, на жаль, це зовсім не означає, що американський лідер займе беззастережно проукраїнську позицію. Західні союзники України, як і раніше, вважають, що Трамп схильний розглядати Путіна як свого головного партнера по переговорах у будь-якому врегулюванні, а Зеленського як основну перешкоду на шляху до досягнення реальної мирної угоди.